Практично усі ранні ігри жанру ар пі джі були зосереджені на дослідженні та зачистці підземель. Тобто ми спускаємося все нижче, вбиваємо монстрів, збираємо з них лут і рухаємося далі. У цього феномена є настільне походження. У вісімдесятих такі ігри створювалися в спробах передати дух пригод у Dungeons and Dragons. Однією з перших ар пі джі була Rogue. Але своє місце в історії відеоігр вона заслужила не як перша ар пі джі. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона зародила цілий ігровий жанр roguelike. Або, як нам каже Steam, мандрівна гра. Ви на каналі Куток, де ми розповідаємо про відеоігри та не тільки, і сьогодні я вам розповім про двох хлопців, які винайшли жанр відеоігр і після цього залишилися ні з чим. Майкл Той з дитинства цікавився відеоіграми. Завдяки своєму батькові, який був вченим ядерником, той мав постійний доступ до комп'ютерів. Познайомившись із текстовою покроковою грою Star Trek, він взявся вивчати програмування у спробах відтворити знайому йому гру на інших комп'ютерах. Згодом той пішов на факультет інформатики в Каліфорнійський університет Санта-Крус, де ознайомився з безліччю відеоігр і ще більше зміцнив своє бажання створити щось подібне. Colossal Cave Adventure була хітом тих часів. Текстова адвенчура із дослідженням підземелля, у якій гравець, набираючи команди на клавіатурі, змушував головного героя рухатися в одному з чотирьох напрямків, оглядати оточення, брати предмети та виконувати інші дії, притаманні жанру адвенче. Або, як у нас часто його називали, квест через популярність серії ігор від Sierra, по типу Space Quest, Police Quest та інші. Незабаром той познайомився з Гленом Вічманом, який також навчався в університеті Санта-Крус. І Глен теж створював свою адвенчуру, проте його досвід спирався на партійні рольові настільні ігри, на кшталт Dungeons and Dragons, якими він захоплювався у дитинстві. Глен навіть створював свої настільні ігри та планував займатися цим і далі, поки не захопився комп'ютерними іграми. Той і Глен подружилися і почали разом орендувати квартиру, щоб повністю присвятити себе створенню ігор. І вже скоро вони дійшли до висновку, що сучасні відеоігри страждають від відсутності реіграбельності. Ту ж легендарну Colossal Cave Adventure досить швидко можна вивчити і просто рухатися правильним шляхом. Хлопці ж хотіли створити не просто гру, а справжню пригоду, яка щоразу давала б гравцеві щось нове. На думку одразу спала ідея, нехай підземелля під час кожного старту буде новим. Однак випадкова генерація призводила до повної відсутності балансу. Будь-яка кімната могла стати смертельною, без можливості на порятунок. Тому той, як більш досвідчений у програмуванні, розробив систему процедурної генерації. Хоч створювані підземелля можуть здатися випадковими, в їхній основі лежить чітка логіка генерування. Тому у грі була більш-менш адекватна зростаюча крива складності, хоча зараз вона здається нещадною.
За такої складності вороги поступово ставали дедалі сильнішими, а нагорода все більш вагомою. Але розробка чергової текстової гри Тоя і Глена не приваблювала, тому вони почали вивчати бібліотеку Curses, яка дозволяла використовувати символи замість графіки, що породило ASCII – графіку із символів. Наприкінці сімдесятих комп'ютери ще не вміли малювати повноцінні зображення, а лише виводили на екран символи, які були занесені в пам'ять комп'ютера. Тому в Rogue собачка – це гравець, а плюс – це двері. Створювані підземелля складалися з кімнат і коридорів. Усередині кімнати були наповнені магічними предметами і монстрами. Здобуті предмети не відразу розкривали своє застосування. У зілля був лише певний запах, наприклад, лимонний або коричний. Гравець дізнавався справжні властивості предмета лише коли використовував його. Доти це був лише черговий непотрібний кольоровий символ, а властивості предметів щоразу змінювалися. При повторному проходженні зілля з лимонним запахом може перестати відновлювати здоров'я, а замість цього ще й отруїти героя. Тривалий час єдиним способом дізнатися властивості зілля було випити його, а вже ж така спроба могла закінчитися фатально. Тому пізніше у гру було додано спеціальні сувої для ідентифікації зілля. Але головною дизайнерською задумкою Rogue була перманентна смерть головного героя. Поразка означає, що ви починаєте усе спочатку. Це змушувало гравця бути обережнішим і не йти на пролом. За словами тестувальників, вони відчували справжню напругу під час подорожі підземеллям, адже кожна помилка могла коштувати їхньому персонажу життя. Незважаючи на простоту графіки, тестувальники гри цілком занурювалися у пригоди, а сила уяви давала змогу малювати в голові значно привабливішу картину. Любителям Д Н Д це було знайомо. Вічман спостерігав, як гравці винаходять неочевидні стратегії виживання. Наприклад, кажани в Rogue рухалися зигзагами, імітуючи різкі рухи в повітрі. Але кмітливі гравці швидко здогадалися, що якщо заманити кажана в тісний коридор, той перестає рухатися і його легко можна нашпигати стрілами. Самі розробники навіть не здогадувалися про такий спосіб, вони просто хотіли передати рухи кажана, але подібний пошук незвичайних тактик та експериментів лягли в основи геймплея roguelike ігор, який так захоплював гравців. Також, згідно з початковою ідеєю, гру слід було проходити в один підхід, однак гравці скаржилися на відсутність можливості зберегтися і продовжити гру пізніше. Той і Глен додали таку можливість, однак помітили, що гравці махлювали, підміняючи файли збереження, тому їм довелося передбачити і такий варіант, додавши код, що видаляє файли збереження після смерті персонажа. Цим прийомом і понині користуються різні розробники ігор у жанрі roguelike. Rogue вийшла досить невигадливою, без будь-якого сюжету, крім вступного напутнього слова. Гравцеві потрібно було дістати чарівний амулет з підземелля. Втім, вона чудово передавала пригодницький дух ар пі джі, а також тримала гравця в напрузі, наче він переймався за власне життя.
Гра містила всі жанрові аспекти сучасних roguelike ігор: перманентна смерть, процедурна генерація рівнів, випадкові предмети з загадковими властивостями та рандомні вороги. Усе це невід'ємні особливості жанру, які вигадали Той і Глен більше сорока років тому. Кен Арнольд був творцем тієї самої бібліотеки Curses, яка допомогла Rogue набути графіки із символів. Натрапивши на гру, Кен оцінив задум, але був невдоволений його технічною реалізацією, зокрема роботою інтерфейсу. Вихідного коду не було у вільному доступі, тому Кен вирушив прямо до Тоя з пропозицією поліпшити його. Так він став одним із розробників Rogue. Згодом гра ставала дедалі популярнішою серед студентів, оскільки поширювалася просто всередині університетської мережі як частина операційної системи B S D Unix. Тобто гра була настільки крутою, що її включили в оновлення популярної операційної системи, типу як стандартний застосунок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Той пішов із лабораторії і почав роботу в компанії Olivetti, яка розробляла власний комп'ютер на базі ай бі ем пі сі. Там він познайомився з Джоном Лейном, який запропонував зробити комерційний порт Rogue на популярний на той момент ай бі ем пі сі. Разом вони заснували компанію ей ай Design і почали портувати Rogue. Проте частину вихідного коду було втрачено, тому багато чого довелося робити заново. Лейн переробив інтерфейс, а також скористався розширеним набором символів, зробивши графіку трошки різноманітнішою. Також, щоб уникнути потенційних позовів з боку правовласників Dungeons and Dragons, вони змінили імена деяких монстрів. У підсумку візуально версія Rogue для П К справляла краще враження, але все ще була доволі примітивною. Наприклад, великі літери, як і раніше, позначали тролів та інших монстрів, але деякі символи змінилися. Так, замість собачки гравці тепер керують смайлом. Коли комерційна версія була готова, Той і Лейн вирішили замовити рекламу, але продажі ледь покрили вкладені гроші. На щастя, грою зацікавилася компанія Epyx, яка запропонувала допомогти їм перенести Rogue на інші популярні платформи – Amiga і Macintosh. Так було знайдено видавця. Втім, Rogue все ще була потрібна повноцінна графіка, адже зовнішній вигляд гри не був привабливим. Тому той запросив Глена Вічмана продовжити участь у розробці вже у якості художника. На той момент Вічман був трохи ображений на колегу, бо його ім'я в титрах другої версії гри перемістили донизу у розділ подяк, однак він все одно погодився допомогти. Пізніше гру портували ще на кілька платформ, зокрема із залученням штатного художника Epyx. Але незважаючи на безліч портів, Rogue, як і раніше, лишалася досить нішевою грою. У той час її вирішили розповсюджувати лише через каталоги програмного забезпечення, і незважаючи на початково непогані продажі, вони досить швидко впали до значень, наближених до нуля. Той звинувачував у всьому піратів, і частка правди в цьому є. Однак через багато років він усвідомив правду.
На відміну від багатьох ігор тієї епохи, у Rogue не було ні звуків, ні анімації, ні класів персонажів, які б давали гравцям різноманітність у геймплеї. Вона просто не витримувала конкуренції, адже на дворі був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Люди грали у Karateka, Elite, King Quest, Spy Hunter, які вражали набагато більше. Та навіть Ultima три, яка вийшла роком раніше, мала хоч якусь анімацію. Спочатку безкоштовна гра на Unix не змогла вдруге привернути до себе увагу. Тим паче, що у Rogue досить швидко з'явилися конкуренти, які успадкували особливості оригінальної гри. Такими проєктами стали Hack і Moria, що вийшли у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому та вісімдесят третьому роках відповідно. Особливістю цих ігор ще й був відкритий вихідний код. Усілякі варіації Hack і Moria поширювалися з неймовірною швидкістю, у той час як розробники Rogue лише починали займатися портуванням гри на комерційні платформи. Зрештою, компанія Epyx збанкрутувала, а ніхто із розробників Rogue вагомо не відзначився у ігровій індустрії надалі. Глен Вічман згадує, що найбільше задоволення від створення гри він отримував ще в університеті, коли в нього не було жодних обмежень. Робити ігри своєю основною роботою він не планує, проте готовий повернутися у геймдев на пенсії в якості хобі. Ось так сумно закінчилася історія розробки Rogue. На жаль, ігрова індустрія знищила всі амбітні плани розробників. Але історія жанру, який породила гра, здається, не закінчиться ніколи. І хоч roguelike все ще є нішевим жанром і мало представлений сучасними трипл ей проєктами, інді-розробники кожен рік дарують гравцям все нові ігри цього жанру, іноді винаходячи щось нове, а іноді навпаки повертаючись до витоків, аж до стилізації під ASCII графіку. З'явився також і піджанр roguelite, що, мабуть, став навіть більш популярним за оригінал. Roguelite ігри не змушують гравця починати гру з самого початку, а мають певну загальну прогресію. Тобто, вмираючи, гравцю дійсно треба починати вилазку заново, але у нього залишається деяка прокачка. А з появою Vampire Survivor цей жанр, здається, отримав ще одне нове життя. Але про це ми поговоримо якось іншим разом. Дякую, що додивилися це відео. Заходьте також на наш сайт Куток точка ай о, на якому ви можете слідкувати за новинами ігрової індустрії або читати цікаві статті від користувачів. І ви самі можете щось написати, бо сайт відкритий для всіх. А в коментарях напишіть про ваші улюблені <laughs> мандрівні ігри. Ще почуємось і пам'ятайте, що усе тільки починається.